Всім добрий день! Зараз початок жовтня і настав час самий важкий у житті трояндарів, щоб поступово підготувати троянди до зими. З чого буду починати? По-перше, буду прибирати однорічні рослини, обрізати багаторічники, прибирати мульчу під трояндами, бур'яни, щоб під ними була чиста земля, без різних залишків. Почну я зараз готувати до зими виткі троянди. Буду обрізати нижнє листя в них і нагинати якомога нижче до землі. Ось так повністю зрізала все листя із троянди Фламентанц. Троянда, яка легко піддається пригинанню. Можете її нагинати в любу сторону, вона не буде пручатися. Ось тільки зайвого в мене вийшло. Зрізала всі старі пагони, тонкі. Так, ну спочатку треба зняти все з опори, а потім вже обрізати. Зараз я все, всі зрізи оброблю ось таким раннет, для того, щоб не потрапляли різні хвороби, грибки. Ось так. Потім я всі гілочки зв'яжу, ось так, як на троянді Ютерзейн Розенконігін, всі докупи, а потім буду пригинати, для того, щоб менше займали місця під укриттям. Потім все це листя я приберу. Ну, звичайно, не в компост, а для того, щоб все його утилізувати. Під трояндами не повинно бути нічого, для того, щоб під укриттям воно не загнивало. Ось так. Ось тут ми готуємо місце для того, щоб поставити куб. Будемо на наступний рік робити полив. Зріжемо цей бояришник, щоб нам не заважав. І отуди поверх кубу буду пускати гілки фламентанс, щоб закрили оцей паркан голий. Ось так. На прикладі ось цієї троянди виткої Сантани я вам покажу, як треба її обрізати та пригнути на зиму. Ось я трішечки вже зробила. Ось так. Тут у мене три троянди. Шнеє Вальцер, Ельф та Саліта. Я їх ось так обрізала, прибрала все листя, тонке хворе обрізала. Ну і, звичайно, обробила всі зрізи ранет. Сахара, ось так у мене одна гілочка, вона дуже гарно піддається пригинанню. А ці троянди поступово буду ще нижче пригинати протягом тижня. Ось так. Тут ось ось, дивіться, як обрізала і пригнула англійку Tranquility, завела під шраб Графіня Астрід фон Хандерберг. І ось так. Зверху буду ставити дуги і накривати. Ось так обрізала листя все. І будемо зараз думати, що залишати, а що видаляти. Так, дивимося. Оце у нас ось молодий базальний пагін. Його треба залишити. Цей ось теж великий, здоровий молодий пагін. Його теж залишаємо. Ось молодий пагін залишаємо. Оцей треба залишити. Ось оцей треба подумати. Оцей нам не потрібен. Він уже так на наступний рік квітувати не буде. Ми його отак зараз пилочкою спиляємо ось отак. А оця піде гілочка. Ось тут. Тепер ось отут дивимося. Оце був старий пагін, де я перевела його на базальні гілочки, ось ці дві. Ця ось відквітувала, і вона йде всередину. Ми її теж ось отак видалимо. Оцю гілочку, оцю, ми будемо дивитися. Залишимо, мабуть, ми її отак на всю довжину. Отам трішечки підріжемо, зробимо риб'ячі скелети з неї. Ось так. Оця, ось оця, це стара. Нам її треба видалити. Ну, я пилочку тут спиляю, тоді вам покажу. Так, оця гілка, ось ця, дивіться, вона теж стара, іде всередину. Ми теж її спиляємо. І тоді будемо далі працювати з тими, що залишились. Ось так зрізала я чотири гілки, які нам не потрібні. Ось так. А зараз будемо обрізати далі. Ось цю гілочку візьмемо. Я поки її залишу до весни. Подивимося, як перезимують другі гілочки. Якщо перезимують добре, то я цю зовсім тоді видалю. Ой, а поки отак обріжемо, дивіться. Значить, залишаємо як риб'ячий скелет. Оце дуже буде довгий пагін, основний ось іде. Ми його залишаємо, ну, максимум на раз, два, три, чотири пучки. Три-чотири. Ну, треба, щоб паг... брунька йшла назовні. Отак ми ріжемо. Раз.
Ця гілка йде всередину. Ось бачите? Ось, вона буде заважати. Ми її отак зовсім на кільце зріжемо. Ось так. Ця гілка тоненька, як олівчик, бачите? Зріжемо на дві бруньки. Отак. Оця зовсім дрібне. Це був сліпий пагін, ми теж на кільце. Це теж, це теж ось на кільце йде. Далі, оце дрібне все ми видаляємо. Дрібне все видаляємо. Ось так. Отут залишимо дві бруньки, достатньо буде. Тут теж дві. Ну, залишимо, поки тоді буде видно. Дві. Тут однієї достатньо маленька. Так, що тут у нас? Ось так. Раз. А це якийсь кривий, мені він не подобається, мені отак. Отакий залишили ми маленький пагін. Ось так. Ну, це до весни, а далі буде видно. Зараз оцю гілочку ми спробуємо з вами обрізати. Дуже колюче. Так, оця маленька, залишаємо дві брунички. Ось бачите, ось який довгий, ще не визрівший. Ну, це ми зріжемо. Ну, один, два, три, чотири. Достатньо буде. Ось так. Один, два, три, чотири. Ну, це всередину йтиме. Залишимо, нехай три буде. Один, два, три. Отак. Тут дві достатньо маленьке. Сліпий видаляємо зовсім. Так. Ось тут залишимо три. Ну, тут залишимо, ми зробимо оленячі ріжки. Отак. Нам дуже довго вона не потрібна. Ось так. І раз, два, три. Ось так. Достатньо буде. Ось. Отака у нас вийшла гілочка. Ось. Далі тут залишились одні базальні пагони. Якби троянда не дала стільки базальних пагонів, я б ті гілочки не обрізала. Але так як у нас їх багато, Треба максимум залишити шість гілочок. Ну, я взиму залишу більше, а весною тоді відкоригую. Ось дивіться, скільки в нас залишилось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, буду залишати. Дивіться, які вони в мене довгі. Отак я зріжу докупи гілочки. І буду обережно, поступово пригинати до землі. Он до тих троянд. Отак. Одна на одну буду їх пригинати і ставити дуги і вкривати. А поки що верхуш, верхні ці гілочки я не буду зрізати. Можливо, дозріють іще. Пізніше тоді зріжу. Ну і, звісно, треба всі зрізи обробити ранетом. Ось так пригнула поки що так троянду. Ось сюди під дугу запустила. Ось дивіться. Потім буду ще нижче прихиляти троянду. Вона повинна звикнути до такого положення. І ось дивіться, чому я обрізаю взиму все листя. Дивіться, шкіндики сидять на листочках, хвороби різні. Ось, дивіться. Тому я так це роблю. І до того ж, уявіть, яка маса була троянди, і мені всю треба сховати під укриття. Яке це треба робити укриття? Я роблю так. Завжди у мене зимують вони добре, якщо вкриті. Восени під, перед укриттям я їх оброблю залізним купоросом, а весною, коли розкрию, теж оброблю, скоріше за все, хомом. Ось так.